Зіпка! Уху!
Джеронімо! Бомжі піднімаються з низин.
Є таке.
А як звучить, да?
Так, слухайте, у мене по квесту вообще треба знайти цей виклик аірдропа.
Саня, та кого колише твій квест?
А?
Кого колише твій квест?
Ні, так це цікаво знайти цю функцію в грі, я її ще ні разу. Оу, пацани!
Ого.
Що?
Продов...
Робот?
Продовжимо цікаві квести. Так, королева ця.
Ого. Непогано.
Пішли лутатись.
О, у мене, якщо знайдете light ammo, то кидайте, бо у мене бомжацький тільки з сорока набоями.
Ну. Ну, у мене теж. Я зрозумів, на що це free loadout, сорок набоїв. Щоб всі навкруги просто знали, де ти.
Ну да. <laughs> Ага.
Якраз десь для цього і сорок набоїв. Так, щось уже впало, да, тут?
Е, а що ж. А, вон, с- стічер. О, мені його треба вбити. Сорян, пацани, я підніму тут галас.
Ну це ти тільки що, да, стріляв?
Да-да, що це валяється?
Щас.
А, це.
Е, промахнувся, збийте, збийте!
Дуже, дуже, дуже вовремя з, наши, з нашими сорока набоями.
Блять, не встигли. Сука. Ну. Як встиг. Тут просто одна штука є, яка мені треба. О, все.
Ти теж будеш вбивати?
Нет. <laughs> Ні, ні, дякую.
Не?
Я обійдусь маленьким.
Головне, Саня, не розмір, а вміння ним користуватись просто.
Да, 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 да. Байтить рокетіра на когось, це, звісно, треба вміти.
Ну, у мене дуже великий якийсь молоточок.
Ти ще таку паузу зробив, у мене якийсь дуже великий молоточок. Всі ж одразу за нього...
Він довго думав, як він, він довго думав, як його назвати так по, по, по
Над...
Всі ж одразу за молоточок і
цей, по...
Ну, я просто придивлявся, що воно таке взагалі, сокира
подумали.
А, на,
чи молоточок.
Бля, я, я представляю цю фігню.
а, а, а можна пит-, а можна питання, а, а як ти ним користуєшся, якщо ти його називаєш молоточок?
О, тут мед, medium ammo, кому потрібно.
<laughs> Мені.
От, отут от.
А, ні, не мені. Е, це, напевно... А, ну у вас light, light ammo у всіх.
На. Що за вибухи?
По ракетіру?
Рекетир на когось загрився, чи що?
Ні.
Ну я чув, що щось
Літає.
Ну, щось гупало, да.
бахнуло, але я не впевнений, що то був вибух.
Я думаю, що то арки, типу, прилетіло, вони прилітають теж з вибуху.
То арки між собою просто махаються за територію, да-да-да.
Не поділили територію.
Володіння.
Турелька.
Володіння територією.
На- Що, пішли вниз?
Давай.
А хтось стріляє. Чи це просто?
Да.
Ні, стріляє. А, вон,
Да, ну давай.
Стріляли, стріляли.
ви- вон стріляють, бачу. І по нам стріляють, до речі.
А, ну так це по тобі стріляють, да?
А, ну да.
Ага. По нам, по, по нам з
Ну, не, він не влучив, але просто тут.
А, вони
Санєю не, стріл...
Я не думаю, що він
в Во
не стріляли, бо вони не бачать
в, чис... в чисте небо
А, да, вони біля
нас.
стріляв.
виходу, я їх бачу.
Це...
Вони далеко. Ну, можемо запушить. Хочете?
Це по нам було чи ні?
У вас патронів, правда.
Давай.
Ну,
Та пішли, Анто Антон, пішли.
Так а що, free loadout, що так, що так.
у мене сорок набоїв всього.
Ну, у вас free loadout, у мене не дуже free.
Ну і у тебе буде free loadout наступну карту.
Я понял.
Не прийме.
Всё, порішали.
<laughs> Да.
Це ж буде зараз відплата на том, на тому самому
От отам отам челік був.
Он, он, он ще, он ще один стріляє.
виході. <laughs> Ми тобі люк відкриємо зараз.
Нам не мож нам окей, нам не можна стріляти, бо у нас ракетір, пацани.
Да. Ну давай в вход кудись, може тут.
Хтось когось побачив. О, він до них розвертається.
Да.
Їм пізда.
Тоха, а давай ми, давай ми
Да, давай отут
Push, push,
визвемо е
пройдемось.
push, push.
евакуацію, а Саню не візьмемо з собою.
Ну да, да, да. Я ж сказав, ми йому зараз викличемо.
Ха-ха. Так, щось там підірвалось вже за цією будівлею.
Ой-ой-ой.
Ой-ой. Ой, блядь! О, курва. О, о, вон вони, вон вони.
Да. А там. О, по мені ракетір, блін.
Одного по... Блядь, твою наліво.
Да, хорош.
Он шмаляє.
Так, я одного поклав, пацани.
Падло, рекетір, блін. Ти ж не тут літав.
Чекайте, чекайте, тут ще одне паті.
Я їх пос... Вон, вон вони. Ще один.
Отут паті, тут паті.
Троє, троє.
Та да, їба їх там.
Хорош.
Все, я, я наігрався.
Вони всередині.
Та мені вже все равно.
Давай до, до мене за компанію.
Давай грать вместе. А, <laughs> ти вже это, з тою раком.
Ну да.
<laughs>
Пацани, я так подумав, напевно, мені пора з'єбувати.
Та понятно. <laughs>
<laughs> У вас free loadout, я тут подумав.
Вон вони бігають.
А, бачу. Та я бачу, бачу.
Ага.
Та я. Сані може.
Ну я, короче, да.
Він же ж. Угу.
<laughs>
Їбать, ви спалились. Стоїш раком?
Хто?
Я дам.
Так, Ан- Антон, я до тебе не встигну, на жаль.
Я не стою раком.
Та ніхто не встигне.
Я не стою раком, але у мене нема вже чим хілитись, все.
Я чисто ползал джі пі ес вам подрабатывал.
М, Ага.
А вони щас нас обійдуть, їх там мінімум чоловік або чотири, або п'ять людей бігало.
Ну, четверо не можуть.
Ага, біг, обіжуть, як і ми обіжали, да?
Так це могло бути просто два цих.
Там їх троє було.
А, то троє?
Да.
Блін, ну він дивиться тупо в нашу сторону сюди.
Ну вони йшли от якраз на Антона, от кудись в той бік.
Ну а там, де була відмітка...
Ан- Антон, Антон, давай до мене, Антон.
А.
Ну вони йшли під, над- під стінку, але в цей бік, да, тож краще тікай.
Да, вони ж йшли, ти ж відмітку поставив.
Навіть якщо ти щось збираєшся робити, ХП у тебе не дуже.
Чекай, чекай, чекай. Там і стій. Там і стій.
Стою. Ну мені ка...
Там ракетір на кого. Там ракетір на когось заагрився.
Та мені здається, вони звалили.
Ні, він спокійно літає.
Ні, вони звалили.
Ну, або звалив я, або на вас полюють.
Та звалили, звалили. Ну ти коли кинув останню відмітку, вони були вже на этот...
Ну, вони вже вибігали, да, кудись в ліс.
Да, вони наверх уже піднімались. І один там був в этот, я його встигнув пок...
Зараз на відкритті так стали.
встигнув покласти.
Та я, я хочу тебе залутати і вийти там.
Ти диви, який.
Мене?
Мене.
Ні, Антону. Ну давай спробуємо, пішли.
Бачив, де я?
Да, да.
Там хтось пробіжав, здається.
Чекай, тут ще арки літають.
Там, здається, на вихід хтось пробіжав. Може, здалось?
Мож...
Да, я щось таке.
Можливо, можливо. Це вони на...
О, бачу, справа бігає.
Щоб ще
Якщо не здалось. Да, да, бачу.
Кинь... Та мітку хоча б кинув. А, да, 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 бачу, бачу. За, маш... За машиною один.
гранати ж бурляйте.
Та мені треба від ракетірів всіх обійти.
Бомжам не давали гранати.
А, ну да.
О, на нього за- загрився там, бачу. О, о там, он.
Там двоє, здається, да, да.
Да, да. Антон, давай до мене. Антон, давай до мене і бігом звідси. Пішли нахер.
На вас сагрился, походу, не?
Ні.
Та за кимось літа... О, зліва он ще полетіло.
Ех.
Зліва внизу на плато ще когось били, сигналка полетіла.
Угу.
Піду, поки в Марвел катку пробіжиш. <laughs>
Давай. Е, який нам вихід, якщо не той? У нас, у нас отам є вихід.
Ну от звідти і сигналка і полетіла, Саня.
Да?
Да.
Ну, значить, пішли.
Ну я на один постріл і все. Блін! Хух!
Промахнувся. Все, нема турки.
Стрім у вас есть?
Хто?
Стрім ведете?
Да, м- ну, м, можу дати в Discord.
Та я зайду гляну.
Я на YouTube записую, потім повикидую.
Да, все. Та я відкрив вже.
Окей. Ну, пішли потроху. Але челіки там же, я нагадую, вони зліва від нас, їх двоє чи троє.
Ох, йо, Саня.
А, ні, да, там дивитись на варіант, два рази тебе слухати.
Угу.
Ми точно мимо цієї шняги будемо йти?
Угу. Королева? Ну, обійдем.
Цікаво, цю, цю матню можна вообще завалити чи ні?
Скільки у вас набоїв може впоратись?
Що, що набої?
Скільки у вас набоїв, кажу, може впоратись з нею?
У мене тридцять, у мене три, у мене тридцять п'ять набоїв, хілитись вообще нема чим.
А, да, да. Антон, там бу-, там,
Ні, ну тридцять п'ять не вистачить, мабуть, я думаю.
Та, конечно, ні.
там було відео, де зібралось все лобі, пом-, помири-, цей Шрауд там цей, що вони помирились і всі разом намагались бити, і
Та я бачу, да.
Ага.
ледь-ледь на останніх щах щось забрали.
А, ну ти...
Ну, тоді вам доведеться ще тридцять хоча б знайти набоїв, мабуть.
Це... Все ж таки вбили, да?
Ще, ще тридцять людей знайти хіба що.
О, огонь. Сейчас ми приключення на сраку знайдемо.
Так, Антон, давай в люк і за мною швиденько.
Так, давай.
Давай.
А, супер.
Все, уходимо.
А, отой ключ є, да?
Ну я ж купив його, да.
Ого!
Так а що ти нас повів отуди туди?
<laughs>
Так.
Знову підставив. Ну що за...
Ні, так в смислі, ми ж, ми ж з тобою домовились запушить.
Да, да, Антоха, вже два, вже два нуль.
Ага, отут одна.
Я так розумію, Саня, що Жеку в арк звати <laughs> бесполезно, да?
А, безполезно.
Сейчас, пацаны, тут этот заказ отдам и все, и <laughs> играем.
Угу. Так, коротше, один показав на болотах, і я тут.
Це я тут.
А, але загалом це просто якась антена.
Ну, це звучить логічно. Ого, сімсот метрів до неї?
Та, вона, типу... Ну, це на болотах.
На болотах.
Саня, а що, скажи мені, а що розробники так твою Хонду не люблять?
Да, тільки не мою, а Євдокімова, це Цирік, це не Сівік.
А, це Євдокімова?
Да. Євдокімова, Шикова.
Опа.
Що?
А що це за жовті тільки що були полоси?
Ага.
Ну, це арк над вами літає, вон, стічер.
Тут сканер. Ти йопта, чекаємо, це сканер.
Ну, бля, він викликає підмогу.
Молодці.
Ну, валим! Чи...
О, все, все, все.
Ну я вирішив одразу спетлятися.
Так, це тут десь типу ящик є?
Тут порожньо.
В Хондах стандартний набор. Мастило і пальне.
І ві- Як там, відро гаєк. е, А, як, ні, жменя гаєк, відро пального і все.
Ага. Охапку дров і плов готов.
Ну, типу, да, тільки тут більше для Хонди локалізовано. <laughs>
Тут десь втек валяється ще.
М, Да. У тебе в голові валяється втек.
Ой.
Один, один великий клапан такий.
<laughs>
Я, як вип'єш, так клапан прориває. І втек такий бук-бук-бук-бук.
Ну це Honda. <laughs> Хоч не B M W.
Угу. Ну там Ванос, їбать, май повагу до Ваноса.
Угу.
А, це двері.
О, щиточок, якщо комусь треба.
Це що, єдиний шкафчик чи що? Окей.
Відміть. О, справа стрілкотня.
Постріли, да.
Ти що, підемо на постріли? Погасимось?
Саня, а де ти щит бачив?
Ну.
Та я на себе вз- ну, собі взяв.
<laughs> Тут щиток, <laughs> якщо потрібно комусь.
Ну, я, ні, так ре- ну, у вас у всіх щити є. Пішли сюди, там лут хороший.
Ну да. Тут тір поїзда того лута.
Блін, шкода, немає кнопки, щоб біжиш прямо, а головою вертиш навколо.
Ну да. Я натиснув Alt, він у мене побіг підкат.
Е. О, їбать, це тут турель. Єбать!
Поліції?
Да?
Ого!
Мені пі- пізда мені. Ой-ой.
Вона броньована чи що?
Все.
Ну, не дуже. Ой, я її тут можу зверху залутати, дякую.
Арки літають.
Вона провалилась.
Так.
Через підлогу вверх провалилась.
Ми, звісно, тут шороху наробили.
Ну все, лутаємось.
Да.
Ну так, крафт посеред гри був би прикольний. Розтяжки там якісь.
Та там покраще є.
Тому, може. О, у мене ключ. Spaceport Container Storage Key.
Можеш, можеш викинуть, він і не продається нормально, і спейспорт не відкритий.
Ясно.
У мене теж ключ, он, гаєчний, диви.
Та, хоч свій молоток покажу.
Ме.
<laughs> Так. Це що? А, окей.
А це хто стрельнув?
Турель. Я.
Я.
Все.
Я, турель.
Я турель.
О, справа,
Турель, стрілять.
Постріли.
справа.
Не вулиці. Так, я вже одітий.
Ого, так там нехилий заміс іде.
Да, може, допоможемо їм? Ну, аркам.
Ну, може вийти допомогти.
Допоможе, допоможем пацанам easy loot отримати.
Допомогти аркам, да. Отримати.
Ну давай, що?
Да. Ну тільки у мене этот, передоз по вагі- вазі.
Передоз?
Да.
Не передозовуйся.
Вже пізно. Я вже за. А де вони?
А де, а де вони?
Тут видно взагалі?
А.
О, ракета полетіла.
О, так далеко.
А, ще одна ракета полетіла. Он, он, там двісті шістнадцять метрів я кинув мітку.
Та все, там уже нема кому допомагати.
Ну подивися.
А, вон, я, я бачу, двоє он стоять раком. Раз і два. А, і там он піднімає. Валіть.
Добивай, якщо можеш.
Побіг, побіг.
Та я не можу застрибнути, щоб, щоб хоч щось бачить.
В ха- в хату сховався.
Це оце двісті метрів, отам аж, да?
Він в цій хаті.
Да, отам в тій хаті.
Да, отам двісті тридцять.
Ну, я зі своєї навіть нічого не бачу, да, в мене сплошний туман.
Гелікоптер біля моєї хати. Ну, у мене ратлер, звичайно, я навряд чи щось зроблю.
Ясно.
А це що?
Що?
Це щось справа було.
Це в нас вибух тут був.
Ну, я направо подивлюсь, окей.
Я дивився, Саня, на твою мітку, він десь позаду був. Отам, от де ти дивишся.
Да, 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 я знаю, він позаду х- будинку.
Хтось бі... Хтось бігає, наче, ні?
Ні.
Знизу.
Да, да, знизу, знизу.
Не чую.
Є, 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 є.
Я от...
О, чувак вийшов.
Я сходи подивлюсь тоді.
О! А, це ти?
Да. Та він отут пікає, прям з правого кутка. Зліва тепер.
Та у мене приціл впирається в цю решітку, блін.
Ну, я скажу, що зброя до нього не дістане, занадто не точно.
А, ну тоді все, тоді немає сенсу. Це мож, мо- можна буде дивитися, як.
Та я чисто посиджу, щоб він не лутав своїх.
Я- Якщо він може. Он, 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 побіг.
О, побіг, побіг на вихід.
Ага. Оно, оно, воно бігає там.
Ага.
Ну да, тімейтів дрони завалили, все, пора на вихід. Ну ми не встигнемо.
І ще один, і ще один.
Да, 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 бачу, бачу. Ну мені немає сенсу по ньому працювати.
Угу. А, побігли далі.
А вони, мов, вони можуть не далі побігти, вони можуть там побігати, потім на вихід піти одразу.
Та ні. Нема сенсу, я не дістану до нього.
Ну все.
Залутались? Ну ми можемо до них спуститись поближче.
Ну і я повний.
Ну, пішли по. Ну, будемо файтитись, ні?
Чи... Антон.
Який?
Другий. А, Толік. Ми йдемо?
А, Серега.
Погнали.
Пішли, їх там двоє, там два тіла, якщо що, залутаємо і втічемо.
Так, а куди бігти? Де ти? А де ти? А, господи, окей. А тут. Тебе засікла арка.
О.
Що там?
О.
Все.
Да, тепер точно все.
Так, що тут у нас?
Щас Антоха пилосос увімкнув.
Light armor. Ой, armor, господи, armor. Ну там купа всього, але в мене місця немає.
У мене теж, я, я запов... заповнений повністю. Ні, вони, вони ви...
То самому би щось замінити, але гадки немає, куди сінеш, не сінеш.
Вони вихід не активовували.
На вихід? Ні.
Угу. Вони...
Але ж вон, вони десь тут.
Саня, так вони можуть сидіти на оцій от вишці.
Ну, щас і дізнаємось, я залутаю і глянем.
А, ти до того трупа?
Де?
Ну давай.
Ну, до вас там арки летять.
Ну да. О, Саня, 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 Саня.
Борлета, Феро.
Все, все, жовті, жовті всі.
На мене?
Он зліва щось літає, Толік.
Да, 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 на тебе, уже червоні. Тікай, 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 тікай. Мінімум двоє на тебе загрились. За...
Ну, допоможіть трошечки, будь ласка.
Окей. А, ні, занадто далеко ще.
Блять.
Ох ти ж, сука.
А, вони приєднались, ці дури.
Понятно.
На, зніс голову.
А, у мене один залишився, я все. Я по ротам.
Все, я, я все. Та що, виклик...
Так, мінус од... мінус один.
викликайте вихід.
Ну щас там ще ж один літає.
По мені вже стріляють, все. Вон.
Ось о. Все, у мене, у мене, у мене немає набоїв.
Не добив.
У мене теж.
Ха.
Все, і, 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 і тут, і тут, тут тип переді мною.
Антон, повзи. Повзи на вихід. Антон, може до нас вихід нам викличеш? О, все, вже не викличеш.
Ні, та там все, чувак, там, там.
Я вже... Антон, залутай мене.
Так я тебе підніму.
Я щас витіщу. Ну, давай.
А я викличу, якщо вийде.
Там, там зверху один тип бігає, я по ньому дуже сильно накидав.
Так і, і Антона підніми тоді.
Я поки викличу краще.
О, дякую.
Я по типу зверху дуже сильно накидав.
Давай.
Дуже сильно.
Окей.
Арка. Давай, може. Або арк.
Давай, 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 давай,
Хто стріляє?
Я, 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 я.
давай, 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 давай. Єсть, єсть, єсть. Все, я, я поки буду тут за, за камінням сяду, трошки похилюсь. О, це...
Все. Збив нарешті, блядь, цю хуйню.
Ну, там, Саня, зверху один тип.
Окей. Та думаю, не один, їх двоє там було.
О, я придумав собі вихід. Гля. <laughs> Зіплайн.
А, по зіплайну.
Так ви, ви викликали, типу?
Да, викликали,
Да.
Чуєте?
викликали, викликали.
Да, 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 да.
Я си си сижу тут за камнями.
Я собі навіть зіплайн поставив зі схованки.
<laughs> Хорош.
Але він в текстурах, мабуть, поламається, да, зараз.
Ну все, виходимо. О, їде, їде, диви.
Викликать? Викликаю, все.
Царь, царь во дворца, царь во дворца.
<laughs> Холопи, холопи.
<laughs> Ага.
О, стріляє.
О, їбать, по нам. Пока, пацани.
Це, це зверху. А.
Користуйтесь зіпкою.
Користуйтесь презервативами. <laughs>
<laughs>
Нормально.
Ні, ну це прям.
Ну, хоч щось виніс.